Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторний фарбопульт. В нас вже було відео на попередню модель P S E двадцять, а це модель P S E тридцять. Інструмент належить до нашої двадцятивольтової сімейної лінійки, а постачається тушкою. А комплектація нашого інструменту складається із електричної частини або двигуна, розпилювача. До комплекту також входять інструменти для догляду за нашим інструментом, додаткове сопло діаметром два міліметри, встановлене діаметром два з половиною міліметри, лійка для перевірки в'язкості вашого матеріалу та інструкція з експлуатації. Складається інструмент дуже просто. На самому розпилювачу є значки, відкритий замок та закритий замок. Під кутом дев'яносто градусів ми його з'єднуємо та провертаємо. Після того, як провернули, знизу вмикаємо застібку. Бачок для рідини об'ємом дев'ятсот мілілітрів знімається дуже просто. В залежності від того, як ми працюємо, додолу або догори, повертаємо трубку захвату рідини в потрібне нам положення. Як ми вже сказали, інструмент у нас постачається тушкою, тому, будь ласка, можете придбати акумулятори на дві ампер-години, чотири або вісім, або скористатися тим, котрий у вас вже є. В такому спорядженні, тобто чотири ампер-години акумулятор, але без суміші, інструмент важить кіло дев'ятсот. Не дуже багато, але дуже зручно. Інструмент в руку лягає як влитий. До того, акумуляторний інструмент ми не маємо ані дротів, ані подовжувачів. На корпусі двигуна є отакі чорненькі штучки. Це не просто так, це кришки, під котрими знаходяться фільтра. Тобто підготовка нашого повітря на висоті. З іншого боку, такий самий фільтр. Ну і звісно, якщо ми маємо фільтра, за ними час від часу треба доглядати. Чистити, мити, сушити. Вставляємо і робимо далі. На блоку розпилювача є кнопка пуску. На неї знаходиться механічний регулятор подачі нашої фарби. А під нею, так може ближче видно буде, рычажок, за допомогою котрого ми фіксуємо один блок до іншого. Переходимо до сопла. Звісно, соплом ми можемо відрегулювати напрямок розкладання нашої фарби, тобто вертикально або горизонтально. Якщо нам потрібно замінити сопло, відкручуємо ось цю кришку, Вона складається із двох частин. Знімаємо непотрібне нам сопло та встановлюємо те, що нас цікавить в дану хвилину. Далі. Інструмент для догляду. Шило призначене для того, щоб почистити воздуховоди. Ні в коєму разі не треба його пхати у дірочку, звідкиля виходить фарба. Там ви нічого не прочистите шилом, тільки зіпсуєте носика. Щіточка призначена для того, щоб чистити ось цю трубку. Для балансування тиску в ємності інструмент оснащений ось таким пристроєм, котрий нагнітає тиск із ствола у саму ємність. Одним словом, це називається сапун. Ну а якщо ви працюєте довго і вам потрібно, щоб інструмент завжди був під рукою, можемо скористатися ось цим прорізом. Тобто беремо або ви берете якийсь ремінець, продіваєте його та маєте можливість носити інструмент на плечі. Звісно, у будь-якого фарбопульту є обмеження по в'язкості матеріалу, з котрим він працює. Даний інструмент працює з в'язкостю до шістдесяти дін. Для того, щоб його перевірити, в комплекті йде ось така лієчка. Як їй користуватися, ми показували у відео на P S E двадцять. Будь ласка, кому цікаво, подивіться. Підсумовуємо. Фарбопульт P S E тридцять. За рахунок повітряних фільтрів ми маємо кращу поверхню, ту, що ми робили. Далі, ці ж фільтри подовжують строк служби нашого інструменту. Ну і взагалі, акумуляторний інструмент – це є акумуляторний інструмент. Придбавши один раз наші акумулятори, ви маєте широчайший спектр можливостей. Будь-який наш інструмент від нашої сімейної лінійки. На цьому в нас сьогодні все. Як завжди, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!